Серія книг Ліз Томфорд «Місто вітрів» – це не лише спортивні романи з хімією між героями, а й дуже тонке занурення в психологію стосунків, самооцінки та дорослішання. І я хочу поговорити про основні тези саме психологічного характеру в кожній з цих книг окремо. «Вище неба» я дала її почитати сестрі, і що я вам можу сказати, вона захопила її увагу так само, як і мою. Тому я просто вставляю фото та ділюсь з вами тим, що я відмітила в цій книзі. Головна героїня бореться з комплексами через власну зовнішність та ось ті гуляючі кілька кілограмів. Вона вчиться приймати себе і своє право на щастя. Саморуйнування. Головний герой – його маска, а фраза «хтось же має мене любити» щоразу, як йому кажуть «ти самозакоханий», змушує розуміти, не все так просто, як він хоче показувати. Баланс у стосунках. Двоє людей з ранами можуть або знищити один одного, або підтримати, допомогти зцілитись та знайти свій шлях далі. Ключова теза книги «Вище неба» – щастя починається з прийняття себе, а здорові стосунки неможливі без особистої роботи над собою. Якщо можете щось додати, пишіть в коментарях. Наступна книга «Правильне рішення». І основна теза по всій книжці чітко прослідковується. Довіра після зради. Це головне, що ми прослідковуємо на протязі всієї книги. Герої вчаться довіряти комусь після негативного досвіду, навіть травмуючого досвіду в попередніх стосунках. Терпіння та підтримка. Герої повільно відкривають свої серця, вибудовують стосунки, долаючи власні страхи, поважаючи один одного, створюють те, що стає противагою минулому травматичному досвіду. Перехід від захисних механізмів до близькості. Герої вчаться приймати свої почуття та показувати їх. Ключова теза в книзі «Правильне рішення» – здорові стосунки будуються на довірі та безпеці, а не пристрасті, що з'їдає зсередини. Третя книга, одна з моїх фаворитів, «Спіймана». Тут ми чітко бачимо табу на стосунки. Обоє героїв собі не дозволяють бути в стосунках. Мілі не хоче ні до кого прив'язуватись, а Кай має зовсім інші турботи і пріоритети. Віковий розрив і влада. Авторка досліджує, чи можлива рівність і взаєморозуміння, якщо один з партнерів старший за віком. Відповідальність та репутація. Герої мають не лише власні почуття, а й кар'єру, відповідальність перед іншими. Підкреслюється конфлікт між правильно, можна, не можна і тим, що насправді відчуваєш. Ключова теза – справжні стосунки вимагають рівності і взаєморозуміння, усвідомленого вибору, а також прийняття вибору партнера. Наступна книга і наразі остання з перекладених, четверта «Підіграй мені». Конкуренція та визнання. Яке місце жінки в чоловічому спорті і як зайняти те місце?
Тиск суспільних очікувань, як бути собою, як не загубити себе, коли від тебе очікують певної ролі. Двоє людей як партнери, а не суперники, як важливо відчувати підтримку і знати, що є той, хто на твоєму боці, розуміє і готовий підтримати. Ключова теза: справжня сила не в перемозі над суперником, а в гармонії з собою та тим, кого любиш. Загалом в кожній з книг Ліз Томфорд торкається дуже важливих та глибоких тем. Прийняття себе і свого тіла, подолання страхів, довіра після травми, підтримка у стосунках як основа любові, боротьба з суспільними очікуваннями. Це те, що відмітила я для себе, таке основне. Я не часто клею стікери, але в цих книгах вони в мене є. Бо для мене ці книги не просто спортивні романи вісімнадцять плюс з перчинкою, хімією, називайте як завгодно те. Я ж знайшла тут психологічні історії про дорослішання та зцілення персонажів. Дякую за вашу увагу. Своїми думками та тезами можете ділитись в коментарях.